Суддя вам казав, що ви затіяли нереальну гру.
Це як ми подали, ага, то перше за моральну шкоду ми подали з Ольгою Григорівною, типу вона і я, тільки за моральну шкоду в Червоноградський міський суд. І він, суддя, сказав, інтересно, що ви хочете, то щось нереальне. А як в Європейський суд, то Ярині Іванівні сказав, ви що думаєте, що ви щось виграєте? Та це так, як пальцем в небо попасти, так і це. Так і, але фактично його слова. Потім Ярина Іванівна їздила до того судді, вона йому сказала, ну що ви... А я таки не вірив, що у вас щось вийде. Він так і сказав їй.
Вона вже їздила після того, як виграла.
Так. Я не знаю, вона по якійсь справі ще їздила, і він їй так сказав, я ніколи не думав, що ви її запитаєте просто, нам розкаже.